Вільна, незалежна Україна вітає вас. Друзі, сьогодні вже у нас 28 грудня. Перший місяць зими закінчується. Проаналізували ми свою пасіку, прийшли. Ну, десь в двох-трьох вуликах багато підмору знизу. Багато підмору. І це поганенько. Посипалась бджола. Два-три вулика. Ну ось, наприклад, покажу вам. Ось це ми вважаємо, що це багато. Бачите, да? Отакі два-три вулики у нас. Решта, ну так собі, нічого. Проаналізували і де повинна розміщуватись наша пасіка. В минулих відео я вам показував, і в льоток задувало. Зараз, проаналізувавши в нас, що виходить. Де сходить сонце? Де сходить сонце? У нас зараз туди повернуті льоточки. Вітер завжди, ну як завжди, було таке, що й розвертався, але вітер завжди дув звідти, де заходить сонце. І це виходить, що задня стінка. Хочемо з цього місця переставити наші вулики. Хочемо, ну якщо так завжди буде вітер, хочемо встановити біля забору. В один ряд встановимо всі вулики. Всі вулики. Що у нас тут виходить? Та вуликів до 80 вуликів зможемо поставити. Від апі будинку і до нашої ділянки, де вона закінчується. Ну що, спробуємо розташувати там вулики. Поїхали. Ну що, друзі, знайшли чудове місце. Затишне, безвітряне місце. Зараз ось проходжу, ніякого вітру я не відчуваю. Тут з однієї сторони забор, з іншої забор. Тут апібудинок. Ну, якось так, друзі. Розпочинаємо встановлювати підставочки. Ми вже знаємо. Я відео показував. У нас один вулик перевернувся. І Ну як, вже зрозуміло, що з бджолами, коли впав, не знаємо. Ну так, бачили і кліща, бачили, і, ну, можливо, і від того, що впав вулик, трохи бджоли розлетілося. Так, встановлюємо чи на кирпичі, чи на якісь, ну, щоб підножки стояли чудово. Колись мені писали розпорки, розпорки. Є в нас підставки з розпорками, але вгрузають також. Також вони вгрузають. Так що працюємо, працюємо. Вже ми не робимо помилок. Ось так рівно встановлюємо кирпичі. На бокових ногах по два кирпичі. Посередині можна один. Можна ще його розвернути. Ну, якось так. Працюємо далі. Ось так у нас виходить. Два вулики перенесли. Це у нас лежаки. Пасіка на лежаках вже буде готова для наступного сезону. Чекаємо, не дочекаємось, вже руки чешуться. Хочемо вже працювати. Але робота завжди у пасічника є. Ось на рівному місці переставляємо вулика. Півдня потрібно витратити, щоб переставити ці вулики. Друзі, виставляємо відразу так, щоб було легко працювати. Давайте наочно покажу вам. Підходимо до вулика, ми не нахиляємося. Ось такі у нас підставочки. <clears throat> Якраз під лежаки. Якраз під лежаки підійшов, кришу зняв і займаємося своєю роботою. Як вам? Прокоментуйте. Скажете, чому переходжу на лежаки? Ні, я не переходжу. Це в мене завалялось там 4 новеньких лежаки. Колись ми розводили бджіл в них. Ну, нам не сподобалось. Нам не сподобалось так, як в корпусних системах краще розвивається бджола. Можете нічого не писати. Це я вже зіштовхнувся сам і на своєму досвіді говорю вам. Корпусна система краще, набагато краще. Ну, я думаю, як в давнину бджоли в колодах жили, да? В дуплах. Вверху всі бджоли збираються вверху і зверху йдуть донизу.
В лежаку такого зробити вони не можуть. Згодні? Ну що, друзі, відволікати вас не буду. Встановлюємо, ще є в нас ще один лежачок. Ось так буде виглядати в кінці двору під заборчиком, де затишно. Підписуйтесь на наш канал. Ще буде багато цікавого. До зустрічі!